Делегування та керування. Розділ 5. Визначте сферу головних результатів. Ваші головні результати – це завдання, які ви повинні обов'язково розв'язати, щоб виконати свої обов'язки і досягти мети. Зазвичай у кожній професії чи галузі бізнесу таких сфер від 5 до 7. Ви маєте визначити їх для своєї діяльності, а потім розробити план, як досягти результатів, постійно вдосконалюючись у кожній із цих сфер. Спочатку спитайте себе, для чого мене найняли, за що мені платять? Знову таки, відповіді записуйте. Якщо ви очолюєте відділ чи підрозділ компанії, то що він має робити, щоб виправдати своє існування? Що ви і ваші підлеглі повинні робити, щоб виконати свої зобов'язання перед компанією? Ви точно це знаєте? Переважно люди зосереджуються на повсякденній діяльності, а не на очікуваному результаті. Невдовзі і вас може так захопити поточна робота, що ви прогавите потрібний результат. Чітко усвідомлюйте сферу головних результатів. Найкращий спосіб знову зосередитися на результатах, а не на робочому процесі – визначити сфери головних результатів і повідомити їх вашим керівникам, колегам та підлеглим, щоб ті так само чітко їх розуміли. Сфера головних результатів має три характеристики. Перше. Вона зрозуміла, конкретна і вимірна. Ви точно можете визначити, чи досягли результату і наскільки успішно. Друге. Ви цілком її контролюєте. Якщо ви цього не робите, ніхто цього не зробить. Якщо ви добре контролюєте її, це може стати великим внеском у вашу компанію і вашу кар'єру. Третє. Це невіддільна частина бізнесу. Головний результат – важливий ресурс для наступної сфери головних результатів або для іншого працівника. Наприклад, у галузі продажу сфера головних результатів – шукати нових, кваліфікованих і зацікавлених клієнтів, щоб обговорювати з ними вашу продукцію чи послуги. Визначити потенційних покупців і спілкуватися з ними – основна сфера головних результатів для продавця або менеджера з продажу.
Коли потенційних клієнтів знайдено, наступна сфера головних результатів – завоювати довіру і авторитет у таких клієнтів, порозумітися з ними, щоб вони були відкриті і готові позитивно сприйняти інформацію про ваш продукт чи послугу. Також у галузі продажу є й інші сфери головних результатів. Кожна наступна сфера випливає безпосередньо з попередньої і закінчується, коли щасливі клієнти знову купують продукт чи послугу або залишають позитивні відгуки про них. Сфери головних результатів є в кожній роботі і у бізнесі загалом. Ви повинні точно визначити ці сфери, скласти їхні графіки, встановивши кількісні критерії, а потім щодня над ними працювати. Укладіть список сфер головних результатів. Почніть з відповіді на запитання «За що мені платять? Для чого мене найняли?» Передайте список керівникові і попросіть визначити пріоритети в ньому. Що, на думку боса, більш чи менш важливе? Що ви повинні робити упродовж більшої частини свого часу? Як керівник вимірює ваші успіхи у найважливіших результатах, для яких вас і найняли? Установлюйте чіткі пріоритети. Проблеми в бізнесі виникають з багатьох причин. По-перше, ні підлеглий, ні керівник чітко не розуміють сфер головних результатів і критеріїв успішності компанії або окремого її підрозділу. По-друге, працівники чітко не розставляють головні результати за пріоритетністю, тому легко відволікаються на менш важливі справи. Як висловився одного разу консультант із менеджменту Бенджамін Триго, найгірше витрачати час – добре робити те, що робити взагалі не потрібно. Визначення сфер головних результатів – один із найважливіших чинників менеджерської ефективності, адже лише 20% вашої діяльності визначатимуть цінність 80% того, що ви робите. Для деяких посад і робіт це співвідношення може бути 10 на 90. Якщо не знаєте, які 10 або 20% найважливіші для вашої діяльності, годі розраховувати на успіх. Якщо не знаєте сфер головних результатів, то, звісно, приділятимете більше часу менш важливим другорядним справам. Одне з найкращих запитань, яке можете постійно собі ставити: що з того, що лише я можу зробити якісно, справді вплине на результат? Якщо не виконаєте конкретну роботу чи завдання, ніхто інший за вас цього не зробить, тому результативність і продуктивність вашого відділу почнуть падати. Однак, якщо зробите це швидко та якісно, матимете вищу продуктивність та кращі результати.
Знайдіть відповідних працівників. Наприклад, сфера головних результатів – рекрутинг і кадрове забезпечення, пошук відповідних працівників для відповідної роботи. Як написав у своїй книжці «Від доброго до величного» Джим Коллінз, топ-менеджери – це ті, хто, допомігши відповідним людям сісти в автобус, а невідповідним зійти з нього, розсаджують відповідних людей на відповідні місця в автобусі. Здатність знаходити відповідних працівників, ретельно їх добирати та призначати на головні посади у вашій зоні відповідальності – це те, що повинні зробити лише ви. Якщо цього не зробите або зробите погано, ніхто інший за вас цього не виконає і не зможе виправити. Однак, якщо виберете відповідних працівників та об'єднаєте їх в ефективну команду, зробите величезний внесок у свій бізнес. Головні результати для працівників. Відповівши на запитання, за що мені платять, переходьте до наступного – за що платять моїм працівникам. Записуйте й далі свої думки. Укладіть список своїх підлеглих. Потім під прізвищем кожного з них запишіть, якщо зможете за пріоритетністю, перелік головних результатів, для досягнення яких ви найняли цього працівника. Дивовижно, але дуже мало працівників насправді чітко розуміє найважливіші завдання і ту роботу, якої вони чекають від своїх підлеглих. Допоможіть підлеглим досягти важливих результатів. Ваш обов'язок – інформувати працівників. Ви зобов'язані дати підлеглим змогу досягти майстерності у виконуваній роботі. Однак це можливо лише тоді, коли вони точно знають, що в роботі найголовніше і як ви це оцінюватимете. Чітко пояснюючи посадові обов'язки і критерії їхнього оцінювання, ви дозволяєте працівникам сконцентруватися на найважливіших результатах для них самих і для компанії загалом. Тому визначте для підлеглих мету, якої вони прагнутимуть, встановіть стандарт, якого вони намагатимуться досягти. Тільки коли ваша команда матиме чіткі завдання та пріоритети, вона зможе досягти найбільшого успіху і потрібних вам високих результатів.